Може, ви чекали? Я вже тут. Доброго вечора. Доброго вечора, любі українці. Я зібрала себе в купу <laughs> і вийшла онлайн. Вже сьогодні такий цікавий день у мене. Я сподіваюся, що у вас все гаразд, що ви при здоров'ї, при злагоді. Якщо у вас є наснага, можливість, бажання, цікавість, будь ласка, долучайтесь до прямого ефіру. Можливо, ви будете дивитися в записі, тому обов'язково залишайте мені повідомлення, коментарі, лайки про те, що ви дивитеся. Подивимося, що у нас на іншому телефоні. Так, дякую, що доєднуєтеся. Доброго вечора, всім рада. Я обрала сьогодні такою класною темою для сьогоднішньої почитайки відчай, тему відчаю. І я думаю, для нас, для українців, ця тема є такою дотичною. Дотичною, я це чую від клієнтів, дуже часто спілкуюся з людьми, які мені розповідають про те, що вони тижнями не розчісують волосся, не чистять зуби. Так, це відчай. Я розумію, що людина впадає в депресію. Якби депресія – це вже наслідок відчаю, або будь-яка, будь-яка акція, яку людина робить, на будь-яка автодеструкція, будь-яка дія, яку людина робить для того, щоб себе, про себе не дбати, себе занехаяти, це, це є все наслідком відчаю. Отже, я сьогодні хочу поговорити про відчай. Дуже дякую всім, хто доєднується. Ціную вашу увагу. Буду старатися зробити цей ефір максимально коротким і практичним. Хочу дати декілька технік, якщо для вас на даний момент відчай є такою темою актуальною, якщо, можливо, ви зараз впали в відчай або переживаєте щось страшне, щось болюче. Я знаю, що для нас, для українців, в принципі, тема болю і якогось жахіття – це така щоденна тема. Я практично, я практично кожен день чую про те, що хтось загинув на війні або якісь жахи, і дуже легко скотитися з катушок. В мене минулого тижня випадково, не випадково, а так раптово, передчасно помер дядя. І в мене, до, до речі, теж зараз дуже важкий період, коли треба збирати себе вкупу і якось переоцінювати це життя, а життя триває, і треба жити далі. Не тому жити далі, що ну, ти живеш, тому що ти такий просто его-его, а тому що, по-перше, життя йде само, тіло ж то живе. А по-друге, що треба щось робити для того, щоб цей світ ставав або кращим, або іншим, вносити якусь свою частинку. Отож, я сьогодні хочу поговорити про відчай.
Чи є у вас якісь запитання? Доброго вечора, Танюша. Чи є у вас якісь запитання? Що ви знаєте про відчай? Що ви чули про відчай? З чим у вас асоціюється відчай? Якщо ви можете коментувати, будь ласка, коментуйте, тому що це дає мені теж зрозуміти, що мене слухають, що тема актуальна. Знаєте, будь-що, що порушує сталий хід життя, будь-що, що забирає тебе із рутини, будь-що, що не дає або заважає тобі насолоджуватися тим, чим ти насолоджувався чи насолоджувалася раніше, або просто будь-що, що заважає тобі задовольняти твої базові приємності або базові потреби, змушує активізуватися інстинкт самозбереження. Наприклад, у мене дуже часто викликає, виникає запитання, як наші хлопці, які у буденності були собі звичними хлопцями, які звикли до комфорту, до комфортних умов, як вони зараз можуть виживати у надзвичайно складних умовах там, на фронті. Угу. У них активізується інстинкт самозбереження. Знову, коли вони прийдуть додому, коли війна закінчиться, вони поступово увійдуть в свою рутину. На даному етапі у них активізувалося те, що допомагає їм вижити. Дуже часто, коли людина впадає в паніку, і ми теж, особливо жінки, метушливі, падаємо в паніку, починаємо щось руками розводити, не знаємо, за що схватитися. Це означає, що в цей момент людина згадує про свою смертність, про свою скінченність і про свою тлінність з точки зору психології. Так, тому кожного разу, коли ви будете панікувати, розумійте, що це вам маленьке нагадування від вашого тіла, що ай-яй-яй, час не безкінечний, і ти маєш щось з ним робити, і, можливо, тобі це гарний сигнал про те, що щось про себе можна нове дізнатися. О, <laughs> доброго вечора, мергаба, мергаба, Нурхан, Джалал. Дякую, що доєднуєтеся. Говорять, що відчай стає першопричиною, першоспонукою до суїциду, а також до будь-якої автодеструкції. Це відчуття відчаю. Чому? Тому що відчай – це такий стан, це вже відчайдушний стан, останній стан, коли абсолютно немає надії. Вже все, всі надії закінчилися. І якщо ви коли-небудь читали Божественну комедію Данте Аліг'єрі, то там був такий вислів. На воротах пекла було написано: «Полиш надію всякий, хто сюди заходить». Що це означає? Що коли людина йде в пекло, падає в пекло, падає в цей відчай, вона розуміє, що це вже назавжди, це вже безповоротно, назад дороги немає. І нічого, і ніщо не змінить цю ситуацію. Тому що в пеклі людина падає у відчай, як у пекло. Не сковорідки гарячі лякають людину, а лякає те, що ця ситуація вічна. І також говорять в психології, в психотерапії, що коли людина стикається з відчаєм, це також говорить, що вона заперечує або переступає через таку триєдність – це віру, надію і любов.
Віру, надію і любов. Тобто у неї є якісь претензії до цих трьох вічних постулатів. Якщо відгукується, якщо ви розумієте, про що я говорю, якщо це не дуже заумно, дайте мені знати. Вітаю! <laughs> Арган, ти ще пам'ятаєш українську мову? Вітаю! Класно. Так, такий простір безнадії. І мені сподобався такий вираз, я колись чула, що без надії сподіватися можна, коли ти Леся Українка. А якщо ти звичайна пересічна людина, то ця безнадія, оцей відчай тобі іноді все-таки потрібно. Для чого? Для того, щоб зрозуміти, що ти скінченний, для того, щоб дати тобі відчуття, що життя бурхлить. Тому що коли ми попадаємо у звичайну таку ванну нашої буденності, ми починаємо знецінювати все те, що у нас є. Ми починаємо не помічати те, що у нас є. І тому іноді цей відчай теж потрібний для того, щоб ми пробудилися, дізналися щось про себе, дізналися свій якийсь новий потенціал, почали ним користуватися. Наприклад, наприклад, ви всі знаєте таких відчайдушних людей, які типу нічого не бояться, ті, що лазять, як вони називаються, ой, я забула, яке це слово, наприклад, по висотках лазять. Так, люди роблять якісь сумасшедші речі, без страховки вилазять на якісь башні. Вони відчайдушні. Чому вони відчайдушні? Тому що вони шукають новий сенс у собі, щось про себе. І лише у такій надзвичайно екстремальній ситуації людина отримує шанс зрозуміти, що падаючи, вона може встати. У екстремальній ситуації людина розуміє, що падаючи, вона може встати. Тому, якщо, не дай Боже, або, можливо, дай Боже, ви переживаєте зараз період відчаю, то я би вам радила послухати цей коротенький ефір про те, що і як можна з ним зробити, про що цей відчай. І причин для відчаю людини, у пересічної людини може бути мільйон. Іноді буває так, що не можеш навіть дати об'єктивну оцінку тому, що відбувається, і чому у тебе відчай. Буває таке. Буває таке, що відчай приходить як відголосок чогось, що сталося з тобою давно колись. Тут ми не будемо вишуковувати причину для відчаю, як я вже сказала, їх може бути мільйон і багато. І зазвичай, коли людина не може себе розворушити і не готова стикатися з відчаєм, не може зрозуміти, що цей відчай – це такий великий сигнал про те, що ти падаєш, так, але лише коли ти впадеш, ти можеш встати, людина занурюється у щось таке звичне, як, наприклад, шопінг, або заїдання, або зависання в соціальних мережах, таке от клікання, тік-ток, в чому ми ще зависаємо, можемо в Ютубі зависнути, в Інстаграмі зависнути. Щось, де у людини повністю відключається мислення, відключається єднання із собою.
Кажуть, що перебування у стані відчаю і проживання відчаю – це якраз і є те, що являється вершиною людського буття. Це те, що відрізняє людину від тварини. У тварин не буває відчаю, а у людини буває. Ми падаємо і підводимося. Такий невеличкий екскурс у відчай. І, можливо, ви пам'ятаєте такого міфологічного героя, як грішника Сізіфа. Пам'ятаєте цю істоту, ну, істота, людина, якій потрібно було, у нього покарання було таке, що йому потрібно було тягнути величезний валун, камінь угору постійно. От його покарання на віки було тягнути оцей камінь угору. І дивіться, він є величезним прикладом відчаю, коли ти робиш рутинну роботу, не розуміючи, не виносячи з неї ніякого уроку, і ти прирікаєш себе на вічні страждання. Якби оцей Сізіф задумався на хвилиночку і подивився трошки по-іншому на свою ситуацію, він, можливо би, можливо би змінив свій досвід. Можливо би він знайшов якусь продуктивність у діянні, яке він робить. Або, можливо, він би знайшов вихід і зупинився. Так він є такою, таким символом безвихідної, нелогічної, непродуктивної дії. Сізіф. І от давайте не будемо перетворюватися у цих сізіфів, які тянуть непосильну ношу і прирікають себе самі на споконвічне, одвічне, довічне страждання. Чи можна щось із відчаєм робити? Звичайно. Я вам сьогодні дам декілька маленьких, мабуть, технік, я би їх назвала техніками, якими можна користуватися для того, щоб виводити себе із коми відчаю. І найперша – це робити все маленькими кроками. Найперша дія. Дуже часто, коли на людину нападає відчай, людина закривається у собі, вона стає бездіяльною, у неї зникає сенс, типу, ну, навіщо мити посуд, якщо майбутнього взагалі немає? У людини немає цього бачення перспективи, все здається приреченим. Навіщо мити посуд, прибирати, навіщо розчісувати волосся, якщо все, якщо майбутнього немає? Який сенс у тому? Тому в психотерапії, в психології рекомендується робити все маленькими кроками. Якщо ти лежиш, не можеш встати, ти, ти, ти сутками не можеш встати з ліжка, окей, ти лежиш, концентруйся на наступному крокові, який в тебе буде десь в межах наступних п'яти хвилин. Сісти. Спочатку сісти на ліжко. Коли ти вже сів на ліжко, ти можеш концентрувати увагу на наступному крокові. На якому? Наприклад, підвестися, встати з ліжка.
Не планувати все своє майбутнє, не думати про те, як врятувати світ або щось зробити глобальне, а думати про якраз ті банальні речі, про свій абсолютно наступний крок. Буквально наступний крок. Якщо ви заварюєте чай, то ви думаєте просто про чай. Що ви зараз робите? Що ви зараз дістанете цукор, його підсолодите, що ви зараз положите ложечку в раковину. Можна також зосередитись, наприклад, на тому, щоб виходити на, на природу, або по, почитати книжку, буквально примушувати себе треба, так? Почитати книжку, або, наприклад, почати малювати щось, навіть якщо це якась банальна мазня, яка не має сенсу. Можна щось створити своїми руками, можливо, це якась страва, можливо, це щось якесь ліплення. Тобто потрібно все одно буде зробити над собою колосальне зусилля і зосередитись на наступному крокові. Такі, знаєте, в межах п'яти хвилин. Що ще можна зробити? Можна ще зосередитись на своїх почуттях. До речі, це найпотужніше – зосереджуватися на своїх почуттях. У нас у всіх є почуття. І коли людина у відчаї, то почуття притуплюються і бере основну роль мозок. І оці важкі думки, які тут вертихвостяться в голові. Коли ми зосереджуємося на своїх почуттях, то що ми робимо? Почуття віддаляють думки, заглушають мозок, тому що ми концентруємося на чомусь, що є, ми повертаємо себе у своє тіло. До речі, в психотерапії робота з тілом – це феноменальна, це фундаментальна робота. Як можна зосереджуватися або працювати зі своїми почуттями? Найперше, це, звичайно, медитація. Медитація, дихальні практики, але не всім медитація підходить. І не кожна вправа, яка поверне людину до своїх почуттів, має бути виконана сидячи. Є більш прості варіанти. Наприклад, у моменті просто зосередитись на відчуттях, те, що і як відчувають ваші, наприклад, стопи, торкаючись підлоги або торкаючись взуття. Як відчуває себе ваша попа, наприклад, коли ви сидите на, на стільчику? Як відчуває ваша спина, коли ви притуляєтесь? От зараз в цей момент ви притулені до спинки стільчика. Як відчувається оцей одяг на вас зараз? Ви повертаєте себе у почуття. Можна також використати ручку і прописати те, що я відчуваю. І коли ми пишемо, то ми збільшуємо дистанцію між відчаєм і оцим, що ми пишемо. І в оцю дистанцію, в оцей маленький проміжок може заскочити якась нова думка, якась нова ідея, якась нова дія. Надпотужніша Практика – це практика, яка повертає людину знову у почуття. І у цієї практики, в практики повернення до почуття, є така варіація. Називається практика п'яти. один та або п'ять, чотири, три, два, один. Дивіться. Назви, ви собі задаєте команду. Назви п'ять речей, яких, які ти бачиш. І ви називаєте їх вголос. Далі, назви чотири речі, які ти можеш торкнутися. І ви називаєте їх вголос. Назви три речі, які ти можеш почути. п'ять, чотири, три. Три речі, які ти можеш почути. Назви дві речі, які ти можеш понюхати. І назви одну річ, яку ти можеш скуштувати. І ви проганяєте себе через п'ять, чотири, три, два, один, тим самим збільшуючи дистанцію між вами і оцим відчаєм. Тому що відчай генерується думками, які є у вашому, у вашому просторі, у вашій голові. Супертехніка, суперпроста, супердієва. Наступне, що можна ще робити? Можна поміркувати взагалі над своїми думками, просто виписати, про що я зараз думаю. І коли ми міркуємо над своїми думками, особливо через ручку і папір, дуже класно і дуже дієво запитувати себе запитання, а чи не катастрофізую я зараз? А чи добрий, чи добрий я з собою? А чи не караю я себе за щось? А як би я, що би я зараз робила, або робив, що би я зараз робила, якби я почувалася класно, якби в мене була надія? А що мені зазвичай приносить радість, коли я не відчуваю безнадію і відчай? І коли даєш відповіді собі на такі запитання, ти теж забираєш себе у відчай, ти відвоюєш себе назад. Так, це, це потребує мужності і зусилля. Без дисципліни, без само, самозусилля нічого не буде. Тому що найлегше впасти і нічого не робити, тому що сталося велике горе, сталася велика біда. До речі, всі психологи говорять про те, що коли, навіть коли у нас якесь страшне щось стається, таке неописуєме, надзвичайно важливо максимально зберігати свій щоденний, свою щоденну рутину. Прокидатись, одягатись, чистити зуби, розчісувати волосся, вмиватися. Навіть якщо це здається кощунським, як за таких, взагалі за таких життєвих умов можна ще думати про своє, як можна личко вмивати, коли от таке горе навкруги. Для того, щоб врятувати свою ментальність, щоб врятувати своє ментальне здоров'я. Тому що якщо втратиш ментальне здоров'я, наступне піде фізичне здоров'я. Супер важливо зберігати рутину. І цьому треба прикладати, приділяти зусилля. Я дуже багатьох клієнтів маю, які взагалі пишуть, що вони, вони не приймають ванну, не приймають душ тижнями. Тижнями. Мене, пам'ятаю, була дівчинка, колись писала мені: допоможіть мені, будь ласка, допоможіть, я взагалі не миюсь, я взагалі не розчісую волосся. Вся сім'я на мене кричить, ругає мене, я нічого не можу з собою робити. В неї вже, ну, велика, вже <laughs> важка ступінь депресії. Але ніхто їй не може допомогти, тому що ніхто не буде її підіймати і мити, поки у неї не буде внутрішньої мотивації.
Розуміння, для чого їй потрібно взагалі щось з собою робити. Так, обмірковуємо свої думки. Це ще одна техніка, що можна робити. Наступне, що можна робити. Обов'язково потрібно шукати оце значення. Для чого? Для чого? Тому що якщо у вас є для чого, ви, пере, ви переможете будь-який відчай. Для чого мені вмиватися? Для чого мені розчісувати волосся? Для чого мені їсти? Для чого мені здорове харчування? Для чого мені робити буденні справи? Для чого? Якщо ви знайдете своє чому, для чого, то ви зможете пережити будь-яку трагедію. Тому що все-таки ми на цій планеті не одинаки. Біля нас завжди є хтось, хто, можливо, де в чому залежить від нас, або бере з нас приклад. Когось ми можемо змотивувати, когось ми можемо змотивувати позитивно, когось ми можемо змотивувати негативно. І я вже колись проводила ефір про, стосовно книжки Віктора Франкла «Чоловік у пошуках сенсу». І ну, класична книжка про, про той сенс. Для чого? Коли людина пережила концтабір і вижила в концтаборі, то у неї ж була причина, для чого вижити. От і у вас є причина, для чого виходити із стану відчаю, щоб він не засосав і не переріс в депресію, і не переріс в інші якісь проблеми там, фізичного характеру. Наступне, що ще можна зробити, це опиратись на інших. Обов'язково, обов'язково, обов'язково знаходити собі якесь коло спілкування, просити про допомогу, дещо розповідати про свій стан. Можливо, це не буде там всім, не треба там виходити в онлайн і всім розповідати, що вам погано. Але заручитися підтримкою друзів, знайомих, сім'ї – це феноменально. І ще відомий такий факт, що люди, коли вони проживають глибоку драму, стають більш вразливими, і інші люди відкриваються глибше до їхнього горя. І у моменти великого горя, великого стресу, дистресу можна глибше дізнатися або взнати ту людину, яка поруч з тобою. Знаєте, буває, люди не спілкуються роками один з одного, тут щось сталося, поговорили по душах, проплакалися обоє, все, знову дружки, подружки, родичі, найнайрідніші люди у світі. Це також дуже здорово для стосунків. І, можливо, період відчаю, який ви проживаєте, великого горя, стресу, саме для, даний вам для того, для того, щоб ви зрозуміли, хто біля вас є поряд. Опирайтесь на інших. І ще одна порада така є. Обов'язково звертайтеся за професійною допомогою. Виходьте з матриці, що це соромно, що це дорого, тому що немає нічого важливішого, ніж ваше життя і ваше ментальне здоров'я таке ж саме важливе, як і ваше фізичне здоров'я. І це, це теж є купа всіляких модальностей, як можна працювати з професіоналом. Так? Це може, це не обов'язково має бути тет-а-тет зустріч, це може бути книга, це може таке бути самонавчання, це може бути якась лекція безкоштовна на Ютубі, щось послухали, десь змотивувались, підросли, десь задали запитання. Є теж формат, коли можна безкоштовно абсолютно задати запитання. Це не обов'язково має коштувати всі гроші на світі. От є декілька прийомів, які універсальні, вони прості, вони дотичні, і їх може зробити кожна людина, яка воює за себе. Якщо ви відчуваєте, що вам нема за що воювати, то, звичайно, це є така самодеструктивна історія, і тіло буде себе знищувати, себе з'їдати, підключаються хвороби, і тоді життя абсолютно нетривале, і воно дуже швидко скінчається. Стаються тисячу одна подія, яка слугує, слугує тим, що життя завершується. Отож, і також, також, коли ви послухали, можливо, у вас якісь запитання є. Я дякую, до речі, всім, хто доєднується, хто слухає. Леся, Юля, у нас Юля ще одна, Лена, Вадим. Дякую, що ви тут. І я би хотіла прочитати невеличку притчу, яка є доказом, мабуть, того, що у цьому житті усе має якесь значення. І дуже часто значення набагато глибше, ніж ми собі своєю головою в моменті можемо уявити, подумати і осягнути. Я давненько не читала притчу, отже, я вам почитаю, зараз подивлюся, де вона у мене. І у житті у кожного з нас були моменти, коли ми відчували, що все, це кінець, виходу немає. І іноді у таких ситуаціях дуже легко впасти у відчай. Сьогоднішня притча покаже, що, можливо, не все є в твоїх руках. Можливо, тебе хтось веде і проводить. Отож, уявіть собі. Один єдиний чоловік вижив після корабельної аварії. Корабель рознесло вщент з друзки, і чоловіка винесло на берег безлюдного острову. Коли він очухався, він зрозумів, що він геть один-один-один посеред безлюдного острову. І він кричав, плакав, молився, психував, плювався, питав у Бога, за що, чому, і просив про допомогу. Через декілька днів він зібрав всі свої сили докупи і з рештків корабля збудував собі невеличку хатинку. Щось там повибивало на берег, у нього був який-не-який крам, і ця хатинка зберігала його від вітру, від дощу, від негоди.
І помаленьку він почав звикати до того, що він живе на цьому острові. Щодня він ходив у пошуках їжі у глибину острова. І от одного разу, коли він пішов шукати їжу, сталося найстрашніше, непоправиме, абсолютно бентежне. Він побачив, що високо-високо-високо у небо здіймається чорний дим, адже його невеличка хібара палала. Вогонь знищив усе. І він залишився голий, босий, сам, самісінький на безлюдному острові. Чоловік упав у відчай. Він впав на коліно і почав гірко плакати. Він почав кричати, просити Бога і запитувати, ну чому, чому, за що, за що мені таке горе? Виснажившись, він заснув. А вранці чоловік прокинувся від гудків корабля, який приїхав, приплив до безлюдного острова з метою врятувати цього чоловіка. Чоловік не тямив себе від радощів, він запитує у людей, які спустилися на берег, як ви знали, як ви дізналися, що я тут? І ці моряки йому сказали, що ми ж бачили полум'я, щось так сильно горіло тут на острові, і ми зрозуміли, що потрібна наша допомога. Коли приходить біда, надзвичайно легко впасти в відчай. І нехай ця притча буде слугувати вам нагадуванням того, що опускати руки не потрібно, адже у Бога завжди є якийсь план. І навіть якщо ви проходите через великий біль і страждання, все одно є хтось, хто піклується про вас. І дуже здорово про це пам'ятати щоразу, коли ваша внутрішня хатина згорає вщент. Це сигнальне багаття до того, що там є ще хтось, є ще щось. І це є закликом до того, щоб до вас прийшла допомога. Я щиро дякую вам за те, що ви слухаєте, за те, що ви доєднуєтеся до ефіру. Я знаю, що ви зайняті, у вас своє життя, і буває умови такі, що абсолютно не хочеться нічого, нікого слухати. Я дуже вдячна всім своїм новим підписникам. У мене з'явилося декілька нових підписників. Щиро дякую за довіру. Нехай ця сторінка, цей контент слугує для вас також маячком, тим вогнищем. Нехай те, через що ви проходите у своєму житті, допоможе вам віднайти своє для чого. І нехай ваше для чого буде глибинним, величним Нехай у вас буде сила і мудрість завжди піклуватись про себе, завжди ставити себе на перше місце, а не прикриватися цією токсичною позитивністю, якою зараз перенасичений світ. Є, знаєте, токсична позитивність, типу все фільтрувати, абсолютно ні на що не звертати увагу, тільки, тільки дбати про себе, завжди ходити і посміхатися, типу все класно. Це токсизм. Він не приводить ні до чого хорошого. Людина просто погружається у тотальну брехню. Ну і втрачає зв'язок з реальністю, з друзями, з людьми. Адже коли приходить бабайка, коли приходить горе, нам всім потрібна та рука. І пам'ятайте про три стовпи – віра, надія і любов. Майте віру, майте силу, майте мудрість і майте любов до себе. Наступний ефір буде у нас в четвер о двадцять першій. Якщо вам подобається, якщо вам не подобається, будь ласка, залишайте свої коментарі. Я щиро дякую вам за вподобайки, за коментарі, за поширення. Можете залишати запит на те, про що би ви хотіли послухати. А я ще раз щиро-щиро вдячна вам за те, що ви тут, що ви дозволяєте собі щось дізнатися нове, почути, відкрити свої серця. До зустрічі. Тихої ночі. Пока-пока.